А про міжнародочку трошки розпитаю. Очікування від зустрічі Зеленського з Трампом на п'ятницю запланована. В Трампа ніби повернулася, як ми спіймали правильний вітер, правильну хвилю. Які очікування? Бо тут Нью-Йорк Таймс пише вже, що ледь не угода по томагавкам на столі лежить.
Давайте не поспішати і про томагавки, і про все інше. Поясню. Томагавки – це ракети морського базування. А їх запускають з підводних човнів, з кораблів. У нас нема ні першого, ні другого. Томагавки нам дати можуть, а все інше – це перша частина. Друга частина. А є наземні установки, але їх обмаль. Це так звані тайфуни, їх невелика кількість, їх дуже мало, і мало хто знає, в якому вони, вони стані. Третє. Для того, щоб їх запускали не американці, а українці, треба підготувати наших військових. Це не тиждень, не місяць і навіть не півроку. Хочу нагадати, що на літаках навчатися легше, ніж використовувати ці ракети. Тут від наведення, тут багато чого. Тому це треба час, а наші військові ще не починали це робити. І останнє. А сьогодні ми спостерігаємо, як ці ракети, дуже розпіарені ракети «Томагавк», використовують як інструмент тиску на Росію. І це виглядає так: або ви погоджуєтесь, або ми дамо Україні ці ракети. Війна рано чи пізно закінчиться, каже Вашингтон. І от зараз на зустрічі Віткоффа з Ушаковим, помічником Путіна, така теза звучала про те, що ви ж розумієте, що якщо війна закінчиться, неважливо коли, а ракети «Томагавк» залишаться в Україні, то це ви собі привезли. Тому не доводьте до ракет. І це повинно мотивувати додатково разом з іншими важелями, щоб Путін, ну, змінив свою, своє ставлення до закінчення війни. Вдасться чи ні, не зрозуміло, але те, що Трамп вже роздратований Путіним, те, що він ображений на Путіна, помітно всім. Окрім того, на початку вересня були проведені соцопитування, які показали, що більше ніж сімдесят відсотків як республіканців, так і демократів вважають, що необхідно збільшити допомогу, військову допомогу Україні і якомога більше зашкодити Росії. Величезна кількість, більше вісімдесяти відсотків республіканців вважають, що допомога для України недостатня. Поясню, чому це важливо. Тому що зараз вже в Штатах почалися перегони, передвиборчі перегони на вибори в Сенат і до виборів в Конгрес, які відбудуться в листопаді наступного року. Але ті, хто вважають, що та скільки ще часу? Ні. Ні, не скільки часу. Більше того, демократи вже почали використовувати цю тезу, що при нас Америка була справді великою, а Україна не потерпала так від Росії. І тому Трамп вимушений зараз реагувати на ці запити у виборців і на ситуацію. Саме тому зараз ми можемо побачити багато гучних заяв, багато різних рухів. Тут головне, щоб від заяв до справ, а, ну, пройшло не тільки багато часу, а були б реальні дії. Бо ми ж пам'ятаємо, закінчити війну за двадцять чотири години, закінчити війну за сто днів. Ми все це бачили від Трампа. Тут головне ще раз, він заявив, я прийняв рішення по ракетах. Але яке він прийняв рішення, він не озвучує. І це знов тисне на Росію. Ну і, до речі, росіяни дуже непогано читають американську пресу, де пишуть про те, що Україні можуть дати ракети, десь двадцять-п'ятдесят ракет. Це не вирішить проблему, і це не стане вундервафлею, ну, яку диво ракетами, диво зброєю, яку всі чекають. Але це буде нести скоріш іміджові наслідки для Росії. Ну і плюс до всього, якщо дійсно ці ракети долітять до якихось цілей, повірте, інформаційно і репутаційно Росія втратить значно. Вони не хочуть цього допускати. Чи складеться весь пазл? Поки не знаю. У мене нема такі, такої інформації. Але поки все говорить про те, що сьогодні дійсно план Трампа, який є, може призвести до паузи в бойових діях, до припинення вогню. Бо це головна мета зараз Трампа. І через тиск на Росію, через особливі там стосунки з деякими людьми, а також в, він сподівається, в результаті перемовин з Китаю, він хоче цього досягнути, бо Китай може натиснути на Росію, як ніхто інший. Тому я би сприймав все ж таки томагавки тут як піарний інструмент тиску на Росію, не більше.
Ще трохи часу залишається. Хотіла розпитати вас стосовно тріумфу Трампа по завершенню чи призупиненню війни в Газі. Як Ізраїль грав на его Трампа, чи грав? І як вони цього успіху досягли? Що нам би треба було в них позичити?
А ви вважаєте це успіх? Відверто.
Ну, там просто, подивіться, ну, людина кайфує, сидить Трамп і кайфує.
Я не про Трамп, я про Ізраїль. Я поясню чому. В Ізраїлі, от я спілкуюся, я телефонував в Ізраїль своїм друзям, я дивлюсь, що пишуть ізраїльські газети, я уважно слідкую за тим, що виходить в них на телебаченні. Ну, там немає єдиної думки, що це перемога. Велика кількість людей і, скажімо так, не якась там десять-двадцять відсотків, а значно більше сприймають це як можливість поразки, тому що могли дотиснути Хамас, могли дотиснути той тероризм, але не дали. І Ізраїль не тому закінчив війну не тому, що хотів. Він хотів закінчити з тероризмом, який вбивав євреїв всі ці роки. Вони хотіли закінчити з Хамасом, але не змогли цього зробити. Бо якраз Трамп один з тих, хто не дав. Єдине, що дійсно сприймається у всіх в Ізраїлі як досягнення, те, що повернули двадцять заручників живими.
І інших сподіваються, що повернуть всіх, які загибли. Це, до речі, головний мотив служби в ізраїльській армії. Що б з тобою не сталося, тебе завжди повернуть, якщо ти живий або загиблий. Ти завжди повернешся за будь-яку ціну. І це мотивує всіх ізраїльтян.
Справа Гілада Шаліта, да, його там скільки років...
Більше тисячі людей обміняли, тисяча двісті терористів обміняли на Гілада Шаліта, але це, це тільки один з випадків, таких випадків багато. Також в Ізраїлі багато хто говорить про те, що ця історія це мотивує терористів знову захоплювати заручників, і це призведе до нових наслідків. Війна поновиться за п'ять або десять років. Всі це розуміють, до речі. Миру на Близькому Сході не буде, тому що ізраїльтяни готові жити в мирі, в мирі не готові жити Хамас. Але Трамп сказав одну дуже цікаву, а, зробив заяву, коли на своїй промові він сказав, що Газу треба відбудувати, але до того треба демілітаризувати. Він це розуміє. А от далі дуже цікаво, як це буде відбуватися, бо Хамас, як тільки зайшов, почав що робити? Вбивати своїх опонентів, конкурентів, звинувачуючи їх, що вони співпрацювали з ізраїльтянами. Він ходило, доходило до маразму. Навіть Махмуд Аббас, очільник палестинської адміністрації, заявив, що ну, це вже виходить за всі рамки. Вони просто казнять всіх, хто є навіть партійний або політичний конкурент для Хамасу. А звертаючи увагу на Бібі, Бібі використав свій, свій джокер. Він використав можливість тиснути на Трампа саме через призму а, оцього, я б сказав, не підлабузничества, але, знаєте, такого, а, ну, Трамп нарцис. І він задовольнив цей нарцисизм його.
Ну, а лестощі притупляють бдительність, нам це кінокласика каже.
Так, саме це і сталося. І отут е, виграв, скоріш, більш за все, сам Бібі Нетаньягу. А Трамп, Трамп додав ще один кінець війни до свого списку.
Ну, він же ж своїм виборцям не буде ці нюанси пояснювати. Він закінчив війну, закінчив.
Дивіться, виборцям він пояснювати не буде, але ізраїльтянам жити в цьому. І я хочу звернути увагу, що коли нам будуть пропонувати дуже схожі історії, а нам будуть пропонувати, ні, не про те, щоб ми там обміняли, я просто кажу про те, що е, нам будуть пропонувати неприємні речі. Треба розуміти, що якщо на них ми погоджуємося, то які будуть наслідки? Тому що в Ізраїлі якраз величезна кількість людей розуміє наслідки і розуміє, чому зараз закінчується ця війна. Е, не тому, що в них е, бусифікація йде або нема піхоті на фронті. Ні, навпаки, там вся країна об'єдналася для того, щоб вижити. Там інша історія. Тому нам треба теж...
Бориславе, двадцять секунд.
Просто нам треба розуміти, що завжди треба слухати наших партнерів, але не забувати про свої інтереси. Це найважливіше.
Дякую. Дякую дуже. Борислав Береза був з нами, народний депутат восьмого скликання.